Скільки такі персики менші? 65, а більші ось ці? По 80. Так, зараз вам покажу ожинку гарну. Добрий день. По скільки така ожина? По 250. Дивіться, кому треба ожина, кожного дня вони ось тут є і продають. Це в кінці 12-го навісу. Бачите, от як спочатку заходите, йдете до самого кінця і маєте ожину. Ви на роздріб також продаєте, так? От, бачите, підходите, ожина пахуча, дуже сильно такий <laughs> запах ожинський. От, тому це є домашня ожина, підходите і купляєте. Ось такий пучок лаванди по 100 гривень. Букетик, а персик?
Отой 110 і менший 100.
110, ось такий менший 100. По скільки лохина?
230 і 250.
230 і 250 є. А полуниця по скільки?
180.
180 на гурт. Добре. По скільки такий персик? По скільки на гурт?
На гурт? Дивіться, отакі 120, а оці округ 120, 110 і отакі 100.
Ось такі 120, 110, а ось такі от 100.
То 120 було у нас екстра, і вже немає.
Угу, подивіться, які гарні. А ось такі помідори гарні.
60.
По 60.
Помідори усі по 60, там є віточками, є такі, є розові.
Всі по 60. Бачите, є різні. Це домашні, так?
Да, це дуже добре.
Так.
Це з Чернівців ці помідори дуже хороші.
Угу, гарні. Бачите, є домашні помідори по 60. Дякую, гарних продажів.
Черешня.
По 150.
По 150. Ось така черешня. Зараз запитаємося, знаєте, що оскільки смородина. А смородина яка ціна? Добрий день. 150. А порічка? Теж 150. А черешня?
170.
170. Це на початку перед 12 на 8. Дивимося, що у нас тут ще по персиках є. Персиків є багато. Гурт – це коли берете один ящик. А роздріб – це можна взяти 1 кілограм. Такий персик по 85 на роздріб. От, на роздріб тут можна пів кілограма, кілограм, скільки хочете. А гурт це вже, от ви берете цілий ящик, вам вже на 10 гривень дешевше буде на кілограм. 5-10 гривень в залежності від товару. Ой, лисички є гарні.
Ага, то не наш.
По скільки лисички?
Лисички 120 гривень літр.
120, а черниця?
Черниця 180.
180 літра. Дякую. Скільки черешня?
180, 170, 150,
180, 170, 150. А слива?
а слива 70, скільки треба.
Слива 70.
А оливка лиш, що оливка лиш коштує, вартує?
Ми запитуємо. А персик?
Персик різний від 50 до 90.
Від 50 до 90. Це відразу перед 12 на 8.
На мене ходить, все так.
Подивіться, цей мужчина продає, підходите і купляєте в нього.
Так, з Чернівців.
З Чернівців.
Все дуже гарно, дуже вкусно, без ГМО.
Гарних продажів. Добрий день, по скільки такий абрикос?
В чому такі абрикоси, скажіть?
95.
По 95, а диня?
50.
По 50. Це відразу на початку 12-го навісу.
Так. Кавун есть 25.
Кавун є по 25?
Да, 25.
Подивіться. А звідки той кавун?
Промишленно.
Та ну, говоріть. Такий гарний.
Херсон.
Херсонський, по 25.
Да, будь ласка.
Це під 12 навісом.
Да, під 12 ряд.
Ряд з самого початку.
Я тут стою, да. З самого початку я стою. Будь ласка, приходьте, да.
Добре, почуєте такий голос, підходьте.
50, приходьте.
По 170 літра. А виноград ось такий по скільки? 150 на гурт. А на роздріб?
160. 150 ананас. Такий 120.
Ось такий 120, 100. А на роздріб ось такий скільки буде?
То на роздріб. Такий на роздріб 160.
А, ось такий на роздріб 160.
Цей 100 на роздріб, цей 120 на роздріб. У нас нема.
100, 120 на роздріб. Добре, а нектаринки?
120 на роздріб, 110 до гори.
120 на роздріб, 110 на гурт. Це є 77 місце.
Десь 6 кілограм.
230, закарпатська, така велика, гарна лохина. І є ще 150 на гурт. Також тут є чорничка, 200 гривень літра. Так, ось такий інжирний персик по 100. Ось такий. Який інжирний?
Скільки ті персики?
170.
То вибирайте на 40 гривень.
По скільки?
А ось такий?
150.
150 гривень. Одеський. А ось такий? Такий також 150? Так, також 150. А груша?
Груша 150, груши.
150. А вишня?
Чорний вікусь.
150. Ой, 250.
А вишня?
Вишня 160, морель.
160 морелька. А ось така є по 150 морель.